Ми повертаємось до студії Еспресо ТВ. Андрій Сусленко разом з вами. Традиційно сьогодні, принаймні в двісті перший день народження Тараса Шевченка, дев'яте березня, нагадаю, сьогодні Марія Бурмака в мене в гостях. Ми говоримо, власне, і про те, хто такий Тарас Шевченко, вже поговорили про це, хто він для України, для вас, власне, явно, що він вплинув на вас, тому що ми побачили два кліпа тепер вже, не просто пісні, а два кліпа тепер вже на вірші Тараса Шевченка, які ви, власне, і підготували для нас, і для українців. Я маю надію, і ми про це ми говорили, що і на радіо їх також візьмуть у ротацію. Якщо нас слухають люди, які займаються радіо, будь ласка, не прогавте свій шанс. Ну, а в останній частині передачі хотілося б підвести підсумки того, що відбувається зараз в культурі і, можливо, в, в сфері е, пісненаписання, можливо, в сфері співаків, які ви крутите зараз, ну, точніше, все життя, напевно, ваше.
От знаєте, я зараз просто, коли ви говорили, я подумала про одну таку важливу річ. Ви сказали, і це абсолютно правда, що всі, хто вчився в українських школах в Україні, ці школи були українськими. В Харкові, до речі, така українська школа була всього одна, я вчилася в російській школі. Це до тих, хто каже, що в Харкові погано російськомовним і їх якось затискають. То всі читали твори Шевченка, і не, не всі зараз, можливо, навіть коли зараз бачать по різним телеканалам марафони, читають вірші, портрети Шевченка на, на телевізії, не всі люди візьмуть перечитати Шевченка сьогодні. І я би радила це зробити, бо насправді я теж не, не, не була людиною, яка з самого початку щось там зрозуміла ще зі школи і пропустила це через себе. Зовсім ні. Тобто я читала вірші Шевченка, я розуміла, що це велич, якісь вірші зі школи знала на пам'ять, але я не можу сказати, що це якось торкалося мого серця до минулого року. І е, я просто раджу вам взяти Кобзар, е, усамітнитися може сьогодні, врешті-решт, дійсно, е, це ювілей Шевченка е, в Україні під час війни, і прочитати якісь вірші, можливо, тихо е, наодинці з собою вголос, почитати декілька сторінок Кобзаря. Я просто, я так зробила цього літа. І е, не про себе, а саме, е, можливо, навіть пошепки. І е, спробуйте зрозуміти, спробуйте вкласти ці рядки, тому що Шевченко дуже непросто писав, його деякі рядки, вони переносилися на наступний рядок. Розумієте, де стоять розділові знаки. Спробуйте це відчути, спробуйте ніби прочитати собі. І, можливо, ви е, щось зрозумієте. Е, можливо, ви відчуєте це по-новому, і це буде найкраще святкування ювілею Шевченка, насправді. Це спробувати його зрозуміти. Чому? Тому що е, ніколи не можна примусити когось себе полюбити. Любов не буває з примусу. Не можна примусити полюбити Україну, не можна примусити полюбити українську мову, і можна, е, людина може розуміти, що це треба і вивчити її.
Е, запустити механізм любові – це зовсім інший механізм. Отак і Шевченка.
Людина має вибір зробити в будь-якому разі.
Отак і Шевченко. Спробуйте е, зрозуміти і спробуйте це полюбити. Спробуйте е, прикласти свої ситуації, знайти якісь питання, знайти якісь відповіді. А потім ви полюбите Шевченка, потім ви полюбите українську мову. А потім ви, можливо, якщо ви російськомовна людина, захочете е, цю мову прекрасно вивчити. І, можливо, ви захочете слова кохання, любові своїй е, рідній людині сказати своєю рідною мовою. Якщо ваші предки походять звідси, то це мова, яка близька вам генетично. А можливо, потім ви захочете вивчити українську пісню. А можливо, потім ви захочете почитати ще інших прекрасних українських поетів. А можливо, потім ви захочете почитати українську історію і зрозуміти, що відбувалося на цій території. А може потім ви прочитаєте всю українську історію, зрозумієте, чиїх ви предків нащадки. І от так от виховується любов до України, так виховується національна гідність і гордість. І Шевченко от сьогодні, можливо, це саме в цей день, можливо, саме з цього почнеться історія вашої люб... великої любові до України.
От ви підете зі студії, а через декілька годин на Ютубі з'явиться відеоповтор нашої бесіди, і я би хотів, щоб ми взагалі окремо вирізали ось цей пасаж про любов до України, тому що, мені здається, це надзвичайно важливо. Це як послання до всіх, до всіх, хто зараз в Україні і навіть не є українцем, мені здається. Тому що можна зрозуміти, настільки просто можна зрозуміти те, що ви хочете сказати. Кожна людина, яка це слухає, я думаю, може пройнятися. Принаймні я це зробив. А ті, хто нас дивляться, це люди абсолютно різні. І далеко не з Києва. Нас дивиться, нас дивляться від Львова і до Маріуполя в тому числі. Я би хотів справді, щоб це, це послання від Марії Бурмаки до кожного з вас дійшло. І хто захотів би, зробив висновок. І справді сьогодні у кожного з вас, напевно, вдома є Кобзар. У моїх батьків точно вдома є Кобзар. Я навіть сьогодні подумав, що потрібно б сісти і почитати.
Знаєте, це просто. Це просто взяти книжку, виділити п'ять-десять хвилин собі, заварити міцного чаю, подумати над своїм життям, не ремствувати, не казати про те, що ну а чого ж так сталося?
І не поспішати.
У кожного в житті колись щось стається. І от коли мене запитують, а чому ви співаєте українською мовою? А чому ви українською мовою ви зараз спілкуєтесь? А чому ви написали пісню на вірші Тараса Шевченка? Бо я захотіла це зробити.
І ви це любите.
І я просто це люблю. Я, я люблю Україну, я люблю українську мову, я люблю е, Україну в собі і себе в Україні. Я частина ландшафту, я крапля в океані.
Прекрасно. Я теж люблю Україну разом з Марією Бурмакою. Дякую, Марія, за те, що ви завітали до нас. Прекрасна нота для того, щоб завершувати.
Дякую.